От уявіть на хвилинку. Щур, як він живе? У надзвичайно ворожому світі. Якби щур завітав до вас у гості, ось зараз, ви зустріли б його вороже?
Я думаю, вороже.
Хіба щур вам чимось нашкодив, щоб викликати ненависть, яку ви відчуваєте?
Щури небезпечні, кусають людей.
Щури порозносили бубонну чуму, але це сталося давно. Та й погодьтеся, білки можуть розносити заразу так само, як і щури. Ви згодні?
Ви.
Та я думаю, ви не відчуваєте ненависті до білок, а лише до щурів, правда?
Так.
Але обоє гризуни, правда ж? І якби не хвіст, вони майже як близнята, погодьтесь.
Це цікава думка, гер полковник.
Навіть цікаві й оригінальні думки все ж анітрохи не вплинуть на вашу звичку. Якби щур проповз сміливо перед нами під час розмови, ви зустріли б його порцією свого смачного молока?
Ну, це навряд.
Не сумніваюсь. Ви їх не любите. Причин ненависті ви не знаєте, вони просто від природи вам відразні.